У залі Полтавського будинку культури діти виконують латиноамериканські та європейські танці. Це відкриті змагання Гран-прі Полтавщини.
Зареєстровано було понад 800 учасників, десь більше 40 суддів, які ці змагання обслуговують. От, ну, якщо перераховувати міста, то це дуже багато. Це і Київ, і Харків, і Запоріжжя, і Дніпропетровська область, Полтавська, весь регіон представлений.
Доки одні на паркеті, інші готуються до виступу. Шестирічна Анастасія та восьмирічний Тимофій кажуть, їм найпростіше танцювати вальс.
Я должен держать партнершу. Держать партнершу и стойку. Мы танцуем уже 3-4 года.
Що сьогодні будете показувати? Які танці будете виконувати?
Чачу, вальс и джайв. У нас тренировки были 6 дней в неделю.
Критерій оцінювання журі – це музикальність, те, наскільки пара відчуває музику, наскільки точно вона попадає в той чи інший такт, в активну долю. Звичайно, це зовнішній вигляд, технічність виконання, наскільки пара злагоджено танцює, наскільки вона відчуває одне одного.
Учасники виступають сольно та в парах.
Я виступаю сьогодні з Настю Рибкою, це моя партнерша. Вона зараз готується і мама там прикрашає і вдіває. Я на змаганнях часто буваю і не хвилююся. Я знаю, що я виграю.
Восьмирічна Єлизавета готується танцювати сама.
На жаль, мій партнер не зміг прийти на конкурс, тому що він захворів. Тому я сьогодні виступаю за нас обоїх. Я буду танцювати категорію ювенал 1 клас, 4 танці. Це квікстеп, вальс, джайв та ча-ча-ча. Я почала займатися танцями, тому що в мене займалася мама танцями, старший брат займається, і я вирішила теж займатися.
За словами організатора Петра Горголя, ці змагання зі спортивних танців в обласному центрі проводять четвертий рік поспіль. Сьогодні виступи розпочали близько 9 ранку і триватимуть вони до 22 години. Для учасників та переможців підготували медалі, кубки та грамоти. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини ЮА Полтава.